Всім привіт! Слава Україні! На своїй кукурузці експеримент не вдалося провести, проведемо на чужій. Поле дядь Толіне з кукурузкою. Тут кукурузка Галатея посіяна. Ну, про це все далі у відео, про потенційну врожайність розкажу, покажу. Ну а зараз не забувайте підписуватися на канал, ставити колокольчик, щоб не пропускати відоси. Ну і як Міша Коломоєць говорить, ставте лайкоси. Далі у відосах буде цікаво, будемо розігрувати бабло. Ну це все буде в наступних відео. А зараз відео про потенційну врожайність кукурузки. І так, ми знаходимося в дядь Толіній кукурузі. Галатея. Висів тут в районі 75 тисяч. Це так, ми рахували по мішках. Кукурузка ще не відпада. Та ні, вроді держиться. Качанчики різного розміру. Є і дебелі, є і поменші, звісно. Ну, це толковий. І є ось як загущено такий дрищ. Дядь Толь, кстати, як ви бачите, вирваний качан, не нервуйте. Чужий не ламав, всі свої. І додивлюйтесь відео до кінця, узнаєте свою потенційну врожайність, а потім звіримося, коли будете молотити, чи правильно я вирахував, чи ні. Так що, в общем, я думаю, треба вирвати один більший качан, другий менший. Бо два великих це буде недоцільний експеримент. Кукурузка без добрив. Вирвемо ось отакий качанчик. Кукурузка без добрив. Культивація КПСом, посів нашою сівалкою мультикорн. І що? І все. А що тут гербіцидний який захист був, не в курсі, дядь Толя. З дядь Толею з приводу цього не спілкувався. Так, і ось другий качанчик вириваємо і йдемо на інше поле, де посіяний маїсовський гібрид. Забув, як він називається. Зараз гляну в відосі і вспомню. Заходимо у маїсовський гібрид Петрос. Глянув тільки що в відосі, вспомнив, що ми тут сіяли. Тут якось так качанчики набагато нижче висять. Кукуруза, як я завжди кажу, як серпом позрізувана. Так, беремо і тут качанчик. Ну, наприклад, отакий, хай він буде як перший, який попався. Надо в інший карман, щоб не переплутати. Ну і десь такий треба вибрати середній. Хай буде оцей.
Отакий. Так, і їдемо знімати, вираховувати потенційну врожайність. Так, я на місці, камінчик розтопив, тепло вже пішло. Значить, у відео зараз будемо рахувати потенційну, приблизну потенційну врожайність кукурузки. Не знаю, як воно це все зійдеться точно чи не точно. Це ми далі будемо спостерігати, будете ви спостерігати у відосах. Я думаю, після перегляду цього відео дядь Толя мені позвоне, тоді, коли вони будуть молотити кукурузку, і ми порівняємо цифри, які в цьому відео вийдуть, і цифри, які будуть в реальності. В принципі, це і ви в себе вдома в господарстві могли б це все вирахувати, цю всю арифметику, так як я думаю, що кукурузка якась є змолочена в ангарі лежить, тобто приблизна врожайність вже у вас є на руках. Виламати качани, може якийсь клаптик кукурузки залишився в полі, або ж може десь в коморі завалялося два качана, тобто можна це все буде порахувати і написати під даним відео, чи зійшлись цифри, чи ні. А я вірніше це вже розкажу в наступних відео, якщо дійсно попаду на жнива кукурузки, коли дядь Толя буде молотить два гібрида, Галатею і Петрос. Вічно путаю, хочеться мені сказати Пектос. Значить, ось Галатея, ось Петрос, які ми тільки що з вами виривали. Для експерименту ще треба калькулятор і ваги, і цей же ж вологомір. Тобто я зараз камеру беру ще сюди до себе і далі розказую вам, як ми це все порахуємо. Я не знаю, наскільки зійдуться цифри прям точно до точності, так як мені розказували, показували, так зараз покажу я і вам. Тобто вирахуємо приблизну врожайність. Ви сильно там в коментарях не судіть, як це все діло получатиметься. Так, будемо починати з кукурузки Галатея. Що нам треба? Нам треба її почистити. Повністю почистити, потім будемо міряти вологу. Це все так, ці всі підрахунки, це так відносно. Подивимося, чи вони дійсно співпадуть із реальністю. Ну, я думаю, дядь Толя ж позвоне, коли будуть молотити обов'язково. Може, навіть поїдемо ще на Калим КАМАЗом. Але ж все залежить, коли це буде, який це загружений час, чи буде, чи не буде. Тобто загруженість, вірніше, яка буде, і чи буде на це все діло час. Тому що весна, як не крути, підготовка поля, посіви і це все інше. І може просто не вистачити часу на це все діло. Так, в общем, зараз чищу я оці два качанчика.
Галатеї і будемо міряти вологу. Провіримо ще, як горить кукурузка, бо казали, нею можна топити, і тепловіддача в неї супер-пупер. Так що зараз це все почищу. Зазнімемо експеримент з потенційною врожайністю і кинемо в камін. Подивимось, як вона буде горіть. Чи взагалі буде. Кочеришки, то я точно пам'ятаю, що горять. Завжди з бабусею приміняли їх на розпал. Обчистив два качанчика. Міряємо первим ділом вологу. Насипатимемо руками, нам прям там ті проценти до точності не потрібні, ми на елеваторі її вести не будемо. Так, видно, не видно. О, бомба. Я думаю, тридцятка. Да ну нафіг. Оце да, 23,1. Я й не ожидав, що так вологу скине. Ну, правда ж, мінуса були в нас з недільку, а може й більше стружили. А ну, ще раз контрольний. Понятно, що це не супер-пупер точний брехун. Але відносно, хоч понімать. І таким уже можна працювати просто для розуміння, що твориться з тою чи іншою культурою в полі. 23,1, тут 24,9. Ну, почти 25 і 23 це буде 48. Напополам середня десь 24. Значить, 24, треба не забути. Що ми далі робимо? Далі ми робимо оцю всю кукурузку грузимо на ваги. Так, все, нулики. Усю до останньої зернинки. Так, есть. На вагах у нас 320 грам. Далі. Видно калькулятор? Так, 0.320. Це вага в нас двох качанів обчищених. Ділимо на 2. Дорівнює 160 грам одного. Не одного, вірніш, а середня вага із двох качанів. Значить, 0.160 Мінусуємо 24 і 14, 10% до базової вологи. Мінус 10%. Дорівнює 144 грама. У базі буде середня вага одного, ну, оцього зерна. Значить, тепер 0,144 множимо. Висів то в нас був 75 тисяч, але, як на мене, треба рахувати десь 65-67, отак. Моя така думка, тому що сіяли це ми по мішкам, да, там вийшло 75 тисяч, але ж на момент схожості щось підгризло, щось не зійшло, щось глибоко сиділо, або навпаки зверху і не наклюнулося. Тобто, я думаю, на момент збирання плюс після зимівлі десь треба рахувати 65 тисяч на гектар. Раз, два, три. Дорівнює. 93 центнера потенційна, приблизна в кавичках, врожайність. Ну, як мені казали, і я так зроблю, одмінусую ще 10-20% потрібно мінусувати. Ну, візьмемо середнє. Відмінусуємо 15%. І вийде врожайність 79 центнерів. Це кукурузка у нас яка? Так, це в нас ця Галатея. 79 центнерів. Ну, 79,5, ну плюс-мінус. Отакі цифри. Я не гарантую, що вони прям там точні і приблизні до реальності, але це все далі вже в відосах ми про це поговоримо, чи дійсно зійдуться ці цифри. Так, тепер таку саму процедуру ми робимо і з качанами гібриду ДМ Петрос. Так опять мені хотілося сказати Пектос. <laughs> Так, чистимо далі, потім покажу, що вийде в кінечному результаті. Два гібрида і зовсім по-різному вони чистяться. Навіть саме зерно, дивіться, як відрізняється. Сразу видно, що два різні гібрида. Так, чистимо. Єсть, облущив і цю кукурузку. Міряємо вологу. Так, 20, 20, якщо та була 24. Зараз вгадаю чи не вгадаю. 23. А ну. Почти вгадав. 21,2. Ця, бачите, чуть-чуть сухіша. Це маїсовський Петрос. Так, і ще отак перемішаємо. І грузимо. Так, 21,2, щоб не забути.
28. То есть 21 і 21. Середня 21. 21%. Бачите, чуть-чуть, чуть-чуть ця сухіша. Ну і далі та ж сама процедура. Так, нулюємо віса. Загружаємо все до останньої зернинки. Так, є, дивіться. 346 грам. Знову беремо калькулятор. 0.346 ділимо на 2. Дорівнює 173. Середня вага зерна. Мінусуємо. Тут у нас 21% середня волога, тобто 6-7%. Мінус 7%. 160 грам. 160 грам. 0.160. Множимо знову ж на ті самі, я думаю, 65 тисяч, тому що багато не повсходило. Ну, є на це все якісь свої фактори. І при тому, що ми взяли середні, скажімо так, качани, невеликі і не малі, а вони ж на всьому полі будуть, звісно, відрізнятися. Я думаю, доцільніше буде рахувати отак. Дорівнює 104 центнера. 104 центнера. Потенційна приблизна врожайність, але я не впевнений в цих цифрах, це ми все провіримо потім, пізніше. Ну і знову ж мінусуємо, навіть якщо ми відмінусуємо ті самі вже не 15, а 20%, то в конечному результаті 83 центнера. Але ж знову повторююсь, сильно не критикуйте, тому що це так, образно говоря, вилами по воді писано, бункер покаже. Можна і по машинам порахувати, що там врожайність неймовірна, а в кінечному результаті через віса вийде зовсім ніяка, тому що там чи натури нема, чи ще якась там і так далі. Тобто це все приблизно. Отакий вийшов результат по кукурузці ДМ Петрос, вспомнив. О, вже ж і назва, треба не забудь. 33 рази вже повторяв і 33 рази забував. Значить, зараз ось вкинемо камінчик цю кукурузку і подивимося, як вона буде горіти. Це отакі підрахунки вийшли в кінці нашого експерименту з потенційною врожайністю. Галатея в районі 80 центнерів, Петрос від компанії Маїс в районі 84 центнерів. Але це все ж знову вилами по воді писано. Це ми вже зможемо провірити дійсно тоді, коли кукурузка вбереться, коли вона пройде через ваги, тоді вже буде все чітко, конкретно і так далі. А так це просто можна таким способом прорахувати, підрахувати. Наскільки він правдивий, я не готовий сказати. Я ж кажу, як мені говорили, розказували, так і я вам в цьому відео розказав, показав. Але в принципі результат доволі непоганий. Якщо дійсно ця врожайність буде відповідати реальністю, то в принципі, я думаю, результат доволі непоганий. Оце якось отак. Давайте ж попробуємо, проекспериментуємо вкинути кукурузу в камін, бо люди кажуть на Ютубі, що можна кукурузою топити і тепловіддача од неї більше, ніж від дров. Так що зараз це провіримо. Качанчики то горітимуть однозначно, а от чи сама кукурузка буде горіти? Щось тріщить там. Ну да, кукурузка волога. Красивий огонь. Ну, щось там, коротше, горить, не буду відео розтягувати. Так що дякую всім за увагу. Сильно в коментарях не критикуйте. Я так, як і ви, послухав, зробив висновки і показав це вам. Так що сильно не судіть. Лайки, лайкоси обов'язково. Дякую всім за перегляд і, звісно, все буде Україна.